Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціонал вивантаження списку заявників. Для цього нам необхідно авторизуватися в системі, перейти в розділ «Заявники». Робота зі списком заявників є ідентичною роботі з будь-яким списком в системі «Вулик». Отже, ви маєте можливість вивантажити всю інформацію зі списку. Для того, щоб вивантажити інформацію зі списку, ви можете налаштувати необхідний набір полів. Для цього вам варто скористатися функцією «Показати, приховати стовпці». Відповідно, всі стовпці, які ви винесете у відображення, будуть вивантажені. Таким чином, ви можете налаштувати перелік атрибутів списку, який є необхідним для вашого вивантаження. Окрім того, що ви можете налаштовувати наявність певних стовпців, ми за допомогою іконки поруч з кожним стовпцем двох таких полосочок, ви маєте можливість перемістити всі елементи та створити той порядок, який є для вас необхідним. Окрім того, що ви можете керувати стовпцями, ви можете скористатися різними фільтрами на полях для того, щоб відфільтрувати список за певним критерієм та зробити певне вивантаження, яке для вас є необхідним. Наприклад, оберемо тип заявника, і ми хочемо вивантажити безпосередньо тільки всіх юридичних осіб. Обираємо даний фільтр, у нас відфільтрувався список, з'явилося в ньому 36 елементів. Таким чином ми можемо фільтрувати будь-яку інформацію. Це можуть бути типи заявника, найменування чи будь-які соціальні стани заявників. Все залежить від того, який запит у вас в отриманні даної інформації. Коли ви обрали ту саму вибірку, вам необхідно натиснути кнопку «Вивантажити» та обрати бажаний формат вивантаження. Це може бути CSV або XLSX. Обираємо формат та натискаємо «Підтвердити». Бачимо, що в нас з'явилося вікно вже, що дані успішно вивантажено, та ми можемо відкрити та переглянути список, який вивантажили. Отже, ми отримали Excel-файл, в якому є перелік вивантажених юридичних осіб, всі 36 осіб, відповідно вивантажено зі всією необхідною інформацією. В подальшому дану інформацію ви можете використовувати для своєї власної звітності або ж для якихось внутрішніх потреб. Отже, підсумуємо, що саме таким чином на заявниках ми можемо вивантажувати списки з відповідними необхідними для вас вибірками. На даному етапі демонстрація функціоналу завершена. Дякую за увагу.